Але знаємо зі слів святої віри, що Господь Бог судить людину одразу після смерті. І відразу після цього суду душа йде або до неба, або до пекла, або до чистилища. То навіщо ж другого суду? Навіщо суду страшного останнього? Є для цього кілька причин. А перша та, щоб на останньому суді з'ясувалася справедливість першого окремого суду. От відразу після смерті судить Ісус Христос людину на тому самому місці, де душа розлучається з тілом. Та про це не знають живі. Вони не знають, яка доля судилася їх покійному братові. Божий суд завжди справедливий. А щоб усі ту справедливість побачили, то Ісус Христос судитиме всіх ще раз при кінці світу. Там кожен побачить, що нікому не заподіяно кривди, що один справді вартий неба, а інший пекла. Любі браття і сестри, другою причиною є те, щоб і тіло отримало свою заплату. На першому суді Господь судить лише саму душу, а тіло кладуть до могили. І як часто стається помилка, люди віддають тут тілу покійника не раз велику пошану, хоронять його величаво, вбирають багатий одяг, кладуть дорогу домовину та вмурований гріб, а плачуть, аж село ходить. А тим часом на те саме тіло призначене у Бога на вічну муку. Знову бідняка нема кому тут покласти в домовину. Його поховають у позиченій сорочці, а простих добрими сусідами дарованих дошках без плачу і без помилок, і тим часом те бідне тіло призначене є до неба. Це тіло спочивати буде в гробі до страшного суду, а коли пролунає голос ангельської труби, воно встане по свою заплату. Подумає собі, може, хтось ось так. Як же тіло покійного встане, коли воно перетворюється прецінь в порох, і немає від нього і сліду, коли на цьому самому місці поховано, може, вже десятого? Як воно встане, коли одна нога залишилася десь далеко на війні або в лікарні, а голова спочиває у своєму рідному селі?
Тіло перетворюється після смерті в порох, це, дорогі браті і сестри, є правда. Але щоб з нього не було і сліду, це неправда. Воно перейде в порох, та цей порох все-таки залишиться. Нехай його буде тільки жменя, хай ще менше, то цього досить, що Божа всемогутність покликала його назад до життя. Ніщо у світі не зникає безслідно. Чи тіло людини спочиває тут, чи там, чи одна частина тут, а друга в далекій чужині, чи лежить в землі від вчора, чи від тисячі літ, та на Божий поклик воно вийде зі свого гробу, і як з малого жолудя виростає могутній дуб, так з дрібки пороху з'явиться ті, ціле тіло і стане до ряду. І це справедливо. Грішить душа, але їй допомагає хто грішити? Ану так на хвильку задумайте собі всі. Грішить душа, але хто їй ще допомагає грішити? Грішити допомагає її тіло. Похідь тіла послаблює розум і волю, і так потягає чоловіка до злого. Отож справедливо, щоб на страшному суді і тіло отримало свою заплату. А ця заплата буде написана кожному на чолі, а цей напис зуміють прочитати всі люди. Тіла праведних стануть білими, світлими, прославленими, яким було тіло Ісуса Христа після Воскресіння, а тіла грішників будуть темними, гидкими, відразливими, і кожний гріх буде на них явним. Помилки не буде. Тіла ясні буде призначено разом із душею до неба, а темні разом з душею до пекла. Третя причина, чому крім суду окремого буде і другий останній, є та, щоб добр, добрим було відомо прилюдно на залежну честь, а злим, щоб прилюдно дісталася ганьба. Усі знаємо добре, як звичайно відбувається в житті. Хто ліпше кричить, того й правда. Тому багатший, сильніший та пихатіший завжди попереду, ну та й звичайно в почестях. Чеснота все скромна, її попередну не видно.
Як простого каміння всюди вдосталь, і за коштовним треба копати глибоко в землі, так за добрими людьми треба шукати по кутах. Та люди до цього не звикли. Хто наверху, хто голосний, той і розумний, і добрий, і чесний. Інший знову облудою покриває свою нужду. Молиться, постить, зітхає, і добрі людиська шап... <clears throat> шапкують і шепчуть собі на вухо. Ото законник, ото святий, цей піде вже просто до неба. А тим часом на страшному суді з'явиться уся правда. Там не на диво всіх отой бідний, нехтуваний за життя, стане по праву руку, а оці велетні, що за життя видавалися на добрих, стануть на ліву сторону. Який то буде сором, яка ганьба! Святий Василій каже, страшнішим, ніж само пекло, буде для нещасних сором, що всі їх потаємні гріхи буде виявлено. Більш ніж вічна темнота, гірше, ніж вічний вогонь, вразить їх те, що найприхованіші бруди вийдуть наяв. Бо все буде явне перед очима всіх, бо нічия справа не приховається. І не може бути інакше. Люди часто густо несправедливі, але Бог, дорогі браття і сестри, справедливий. Коли чеснота не знайде тут визнання та похвали, то мусить віднайти там. А що праведникам відплатити зазначене приниження у цьому житті, то Господь не лише нагородить їх відразу після смерті, але ще покаже їх доброту і щастя перед усіма людьми на страшному суді. Як здивується сусід, коли найліпшого свого приятеля побачить там між проклятими? Як перелякається жінка-обмовниця, коли свою сусідку, яку оклеветала і назвала чарівницею, побачить між святими? Тому каже святий апостол Павло, тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, щоб висвітлив таємниці <coughs> темряви. Врешті, дорогі браття і сестри, Остання причина страшного суду є та, щоб грішники побачили Ісуса Христа, і щоб слава і честь Ісуса засяяла перед усіма людьми. Судити прийде Ісус Христос, бо сам каже: Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Ісус Христос прийшов перший раз на цей світ, щоб спасти його своїми муками. А другий раз прийде, щоб розрахуватися з людьми, як вони скористалися з цих тяжкових, таких тяжких Христових мук. Прийде вже не як бідний чоловік, що не мав де прихилити голови, але як найвищий суддя у своїй славі і блиску. І всі люди стануть перед ним лицем до лиця, і всі здадуть рахунок.